Привіт! В сім'ї у вас троє або більше діток, а ви досі не оформили карту великої родини? Умови отримання прості. Залишайтеся з нами, і ми все вам розповімо. А поки підписуйтесь, аби не пропускати важливу інформацію про життя та роботу за кордоном. Отож, для початку давайте розберемося, що ж таке ця карта великої родини. Це система знижок та пільг для сімей, в яких троє або більше діток. І діє вона в державних та приватних закладах Польщі. Власники карти можуть користуватися послугами в сфері харчування, пального, банків, музеїв і в культурних та соціальних закладах зі знижками. Для цього вам потрібно подати ось такі документи. Це заява на отримання карти, документи всіх членів родини, свідоцтво про народження діток, документи, що підтверджують шлюб, довідку про доходи та довідку про інвалідність, якщо, звичайно, така є. Ну і обов'язково документи, які підтверджують легальне перебування на території Польщі. Такими документами можуть бути, наприклад, карта сталого побиту, карта довгострокового резидента ЄС, карта тимчасового побиту з метою воз'єднання сім'ї, статус біженця або ж додаткова охорона. Заявку ви можете подати онлайн або ж в гміні за місцем проживання. Карту ви отримаєте десь через тридцять днів після подачі заявки. І це абсолютно безкоштовно. Видається вона вам на п'ять років або до закінчення легального перебування. І використовувати її можна як в традиційному, так і в електронному варіанті за допомогою мобільного додатку ем де ка ер. Тому ми закликаємо вас легалізуватися та оформляти всі потрібні документи. Якщо вам з цим потрібна допомога, звертайтеся до нас за посиланням в описі під відео, і ми обов'язково вас проконсультуємо в цьому питанні. А якщо хочете і надалі не пропускати важливі новини про життя і роботу за кордоном, то обов'язково підписуйтесь і тисніть лайк цьому відео. Перша віза – все про життя та роботу за кордоном.